Павло Белінський відпрацьовує алгоритм переміщення пацієнта з ураженням хребта. Навчання медик проходить у рамках проєкту «Клінічний професійний тренінг для мультидисциплінарних реабілітаційних команд». На тренінгу у реабілітаційному центрі на базі психоневрологічної лікарні імені Ющенка, розповідає, четвертий день. Приїхав із Хмільника. Там працює асистентом фізичного терапевта в лікарні відновлювального лікування.
Чудово пояснюють і головне відпрацьовувати ці практичні навички. Ну, шикарно. Мені подобається.
Як правильно перевести пацієнта з лежачого положення в сидяче, перемістити з крісла колісного? Учасникам проєкту розповідає Ольга Покорук. Жінка у центрі реабілітації працює фізичним терапевтом.
Це має бути безпечно і для пацієнта, і для спеціаліста. Особливо дуже важливо для спеціаліста, бо тому що високий ризик травмування спини.
Дякуючи роботі реабілітолога, почуває себе краще, каже Сергій Топін. У центрі реабілітації лікарні імені Ющенка чоловік майже два місяці. Поранення, розповідає, отримав під Бахмутом.
Я вісім місяців лежав горизонтально, я не міг буквально повернутися на бік. Коли я потрапив сюди, в інтенсивну реабілітацію першого відділення, мене на другий день посадили в візок. Я почав рухатися. Почали заживати пролежні, починаю відчувати силу в руках.
Протягом тижня реабілітологи центру ділитимуться досвідом із колегами з Хмільника. Задіяно по п'ять фахівців, розповідає очільниця центру реабілітації Олена Долинна.
Це лікар фізичної реабілітаційної медицини, це фізичний терапевт, це ерготерапевт, це асистент фізичного терапевта і реабілітаційна медична сестра. Кожен із них прикріплений до такого ж дзеркального спеціаліста, тобто навчання по типу рівне рівному.
Ерготерапевтка Юлія Барська ділиться власним досвідом із Лілією Малашкевич.
Основна задача ерготерапевта – соціалізувати, адаптувати і зробити все можливе і неможливе те, що хоче людина.
Вони працюють дуже легко. Наприклад, до людини знаходять такий стимул, що людина це робить. Вона от потрібно кінцівку підняти після інсульту, був сьогодні чоловік, і він це робить.
За словами директорки психоневрологічної лікарні Софії Кучерук, проєкт триватиме чотири місяці. Після Хмільника участь у ньому візьмуть бригади медиків із Вінниці, Могилева-Подільського та Ямполя.
Проект фінансується за рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я. Нас визнали як центр досконалості, і Міністерство охорони здоров'я на чолі з міністром ми підписали меморандум саме на проведення такого проекту на базі нашого відділення.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.